Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Кінченого і громана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість. Now, never... Мій новачок феноменальний талант. Та він юрий. Ти плюс він. бум, Є команда. Коли ти в останнє викривав? У неділю Дейтон. О, пробач. Я питав про формулу 1. Пробачаю, але не наривайся. я <рес> новачок. Він старий, такий гівнюк, але швидкий. Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного. Не, Не будь з критином. Це конструктивно. Вау. Ти щось виграв? треку ще 20 гонщиків. Думаєш, хоч один нас поважає? <плес> <плес> Кажуть, Соні <Sony> Гейс <Haze плес> не той, що був, а той, якого ще не було. Щоб не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів. Я пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.